Доброго дня, учасники конференції. Я хочу сьогодні з вами провести таку тренувальну сесію перед початком нашої конференції. Ви бачите, що до неї залишилось чотири дні. В цьому відео ми з вами поговоримо про три речі. Перше – це робота з конференцією, це загальні рекомендації з вашої презентації як доповідача на конференції. І третє, також рекомендації по роботі з програмою Zoom для того, щоб ваша демонстрація вашої роботи була якнайбільш комфортна. І так, почнемо з загальної роботи конференції. На цій сторінці ви отримали всі посилання, технічна програма конференції. Ви маєте можливість завантажити фінальну програму конференції та зареєструватися в Zoom Hall один. В нас взагалі буде три зали, але реєстрація потрібна лише в перший зал. Після того, як ви перейдете за посиланням, вам необхідно заповнити ваше ім'я, прізвище і e-mail, після чого на вашу електронну пошту прийде лист Monitoring двадцять три Confirmation. В цьому листі ви будете бачити розклад конференції, і тут буде кнопка. Це кнопка, єдине, це незручність, вам треба весь час користуватися цим листом, з нього перехід в зал один, і тут же нижче ви побачите кнопочки посилання на зал два і зал три. Таким чином, працюючи з конференцією, переходячи до технічної програми, наприклад, відкриття конференції буде відбуватися в залі один. Ви, відповідно, в вівторок, сьомого листопада, відкриваєте цей лист і десь о десятій двадцять п'ять, о десятій двадцять, відкриття у нас о десятій тридцять, входите в зал Zoom. По цій кнопочці ви переходите в зал один і там буде відбуватися відкриття. Протягом відкриття є прохання до всіх включити вашу камеру. Це урочиста подія відкриття нашої сімнадцятої міжнародної конференції, тому будьте ласкаві показати своє лице. Ми зробимо фотографію, скріншот наших учасників. Ця інформація буде потім розташована на нашому сайті і в інших соціальних мережах. Далі, по роботі з програмою. Наприклад, сесії восьмого листопада. Ви можете перейти за посиланням, побачити, які будуть відбуватися тут секції і, відповідно, в якому залі вони будуть проходити. Так, наприклад, сесія Geohazard Monitoring and Mitigations. Hall один.
Знову ж таки, ви маєте можливість свого листа перейти в Hall один і працювати. Що, що доступно у нас на, на веб-порталі? Програма конференції, ви можете побачити, в який час, які доповіді. І більше того, ви можете натиснути на сторінку, у вас відкриється повний абстракт цієї доповіді. Ви можете заздалегідь цікаві вам роботи вивчити і вже бути готовим задавати запитання доповідачу під час конференції. Стосовно наших доповідачів, ви також отримували посилання на рекомендації, і в розділі Download ви можете завантажити темплейт для PowerPoint, в якому можете створити свою презентацію. Темплейт, темплейт виглядає таким чином, тобто це не логотип конференції, логотип організаторів E A G E, Київський університет і дати. Я вважаю, це буде запотрібно для того, щоб ви створили свою презентацію. Важливе зауваження. У нас чітко прописаний регламент конференції. Якщо ми з вами подивимося розклад, то на кожну доповідь відведено п'ятнадцять хвилин. Це означає, що головуючий секцію надасть вам слово о дев'ятій тридцять або о десятій п'ятнадцять і почнеться ваш час для промови вашої презентації. У вас є п'ятнадцять хвилин. Наступна доповідь не почнеться раніше, ніж вона означена. Тому ми часто стикаємося з проблемою, що люди не повністю готові використати свій час і роблять доповідь на три-п'ять хвилин. Але я дуже прошу, і це буде враховуватися нашими головами секцій для прийняття рішень про включення ваших доповідей в наступній конференції, що ви використали весь свій час. Поясню, чому це. Тому що якщо ви закінчите за п'ять хвилин, до вас немає ніяких питань, не виникає дискусії, то всі люди в залі, це тридцять-сорок людей, будуть десять хвилин сидіти і чекати наступну доповідь. Я вважаю, що це неповага до ваших колег. І якщо ви подали доповідь, це ваша робота, то будьте ласкаві використати свій час для того, щоб розповісти, розкрити тему якнайбільш гарно. Оскільки також в цей час входять запитання, я думаю, що залишити дві-три хвилини на запитання буде нормально. Тобто, будь ласка, потренуйтесь, зробіть хронометраж вашої доповіді мінімум десять-дванадцять хвилин, для того, щоб конференція була якнайбільш насичена тим, що відбувається у нас науковий обмін інформацією. Для того, в, під час вашої презентації ви її підготували. Тут є деякі е, інструменти, які дозволяють вам зробити запис слайд-шоу, налаштування часу, і ви маєте можливість проконтролювати або просто з годинником, що ваша доповідь буде тривати дванадцять хвилин. Те ж саме стосується тих людей, до кого ми звернулися, якщо у вас є проблеми з електроживленням, щоб ви записали вашу доповідь в англійській мові і передали нам передзаписану доповідь до оргкомітету, також, щоб вона була ну ніяк не менше, ніж дванадцять, а то й чотирнадцять хвилин, тому що якщо у вас не буде і буде поставлена запис вашої доповіді, то, відповідно, запитань не буде. Це, що стосується загальних побажань до вашого виступу. А виступ у нас виключно англійською мовою, тому, будь ласка, прошу всіх підготуватися. І останній на сьогодні момент, який я хотів обговорити, це робота з Zoom. ZOOM Meeting під час вашого перебування на конференції, коли ви натиснули, війшли в зал один, або зал два, або зал три, відкриється вікно ZOOM Meetings, де у вас будуть майже ось такі кнопки. Перше, при вході, будь ласка, виключайте звук, для того, щоб ті звуки з вашої кімнати, вони не надходили до конференції, ми цього не чули. Друге, як я сказав, це включайте камеру. Моя камера зараз не включиться, тому що відбувається запис відео, але прохання включити камеру. Третє, коли ви будете робити вашу доповідь, ви робите демонстрацію екрану. Більшість людей робить це не дуже правильно. Ви нажимаєте, натискаєте кнопку, і ви бачите, що тут у вас запущений PowerPoint. І більшість людей робить таким чином, що натискає на PowerPoint, нажимає Share, відкривається вікно PowerPoint, після цього ви його розгортаєте на повний екран, а насправді всі люди бачать лише ось це віконце. Це віконце PowerPoint і не будуть бачити переключення слайдів, які ви робите. Що необхідно зробити? До того, як ви зробите демонстрацію екрану, вам необхідно зайти в PowerPoint і запустити демонстрацію екрану. Це робиться або ця кнопка, або ось спочатку, або ось тут десь нанизу є демонстрація екрану. Ми запустили слайд-шоу. Ось воно у вас розгорнуто на повний екран. Після чого необхідно повернутися в Zoom. Це робиться клавішами Alt плюс Tab, або ви можете визвати панель доступу і тут переключитися на Zoom.
Після цього ви робите Share Screen, і у вас відкриється, ви побачите, що тут буде два PowerPoint. Один – це сама програма, а друга – демонстрація. І вам необхідно буде запустити демонстрацію, якраз демонстрацію PowerPoint. Вибачте за масло масляне. Ось. Якщо у вашому відео або у вас передзаписаний запис з вашим голосом, накладеним на презентацію, вам обов'язково треба натиснути Share Sound, тобто той, той звук, який у вас зашитий буде в презентації або в передзаписаний, щоб він, ми вас добре чули, обов'язково треба натиснути Share Sound. І таким чином, коли ви натиснете Share, у вас появиться вікно, і всі будуть бачити ваш екран. Коли ви закінчите свою доповідь, ви маєте можливість нажати сюди Stop Share і звільнити для всіх місце. Крім того, пропоную всім активно користуватися чатом, в якому ви можете, натиснувши чат, у вас відкриється вікно, ви можете задавати питання в зал to everyone, ви можете задавати всім запитання, писати, наприклад, до, до доповідача своє запитання. Також вам доступні реакції, да, тобто ви можете підняти руку і всяким чином, ну, дати можливість, щоб вас помітили і до вас звернулися, дали вам слово, наприклад, щоб задати запитання до презентуючого. Ось, це загальні питання по роботі Zoom. Я дякую всім за увагу. Сподіваюсь, що це відео було корисним і ми хоч на трохи зробимо нашу конференцію кращою. Всім бажаю мирного, гарного дня. До зустрічі на конференції.